Це пекельна складна головоломка. Вона складається з двох рівнів складності, і помістити в рамку Easy, а потім в рамку Hard необхідно всього 4 складних деталі. Ці чотири язики полум'я можуть знаходитися де завгодно в рамці та мати будь-яке положення, але лише єдине для кожного з чотирьох буде вважатися розв'язанням головоломки. Кажуть, що рівень Easy вирішити майже неможливо, що вже казати про рівень Hard. Була створена навіть комп'ютерна програма, яка перебирала усі можливі варіанти, і вона не змогла знайти правильне рішення. Але воно точно існує. Магнітна рамка щільно закривається і виготовлена з космічно чорного пластику, що дуже приємно на дотик, і головоломку можна взяти з собою, бо розв'язувати ви її будете точно не один день. Кинь собі виклик і замов цей пекельно складний пазл на сайті cubastic3d.com.ua.